Коля, ти можеш говорити українською. Ми наймемо перекладача.
Там від Zoom. Це таке питання також дуже трошки дивне, що з одинадцятого березня появився ковід і нас перевели на онлайн. В цьому випадку,
І можна було підхалтурити трошки.
ні, до цього випадку, я не знаю, чи можна це говорити.
Так.
Він що, помер чи що?
І він помер? Ні. Таргани є?
Ні, нема, слава Богу, і не було.
Так, а що ти за гуртожиток такий, Коля, якщо тарганів немає?
Але буде саме цікаве питання на сьогодні.
Ну, знаєш, як кажуть, у сусіда згоріла хата, мені полегшило. От, так що українські студенти, <laughs> не тільки у вас такі проблеми, як виявилось, так?
Усім привіт! Вітаю вас на каналі ZNOHUB. Так багато українських абітурієнтів мріє вступити за кордон, вважаючи, що навчання там є якіснішим. Правда це чи ні? Я вирішила з'ясувати у студента словацького університету. Що з цього вийшло? Дивіться далі.
Питання, яке перше виникає до студента, який вчиться за кордоном, а чого ти вступив за кордон? Чого не Україна? Я спочатку думала, що, типу, твоя професія досить таки, ну, специфічна, в хорошому сенсі. От, і, можливо, типу, через те, що в Україні якось складно з цим. Я погуглила, в Україні є, типу, універи, де навчають таку спеціальність, на якій навчаєшся ти. А перший, який мені вибило, це НАУ. Ну, типу, всі знають, що в Україні вище НАУ тільки небо. Чого не НАУ? Чого, чого за кордон?
Я вчився в Україні, після школи я вступив в коледж, з яких існують в Україні, і далі я не захотів продовжувати, продовжувати навчання в тій сфері, яку я вибрав, і я шукав варіанти вступу туди, куди, куди б хотів, туди, куди мені подобалось. І, якщо чесно, НАУ і Кіровоградська теж академія була одними, одними.
Та-та-та, те, що сьогодні читала, ще читала про Харківський, вибач, що перебила, про Харківський університет Кожедуба. Здається, він теж досить популярний, тому що часто чула про цих різних привидів Києва, що вони там його закінчували, тобто досить таки, напевно, елітний тоді універ в цьому плані. Чого? Чого за кордон?
А от, і хотів вступити в НАУ або в Кіровоградську льотну академію. Чому зразу скажу, чому відпав Кожедуб, тому що я не захотів військової авіації, і мене більше цікавила цивільна, так само, так як ти сьогодні.
Угу.
Почав гуглити інформацію, що таке НАУ, що таке Кіровоградська льотна академія, почав знаходити інфу, що мені треба для вступу.
Угу.
І, коротше, вийшло так, вийшло так, що знайшов деяку інфу, те, що мені потрібно, і виявилось так, що варіант вступити за кордон був набагато вигідніший і набагато перспективніший з погляду отримання всіх ліцензій, всіх дозволів і отримання диплому, тому що європейська ліцензія дає можливість працювати в будь-якій країні Європи, але, на, на жаль, з нею в Україні працювати не можна.
Угу. Угу.
А от українська ліцензія дозволяє працювати в Україні, але, на жаль, в будь-якій країні Європи не дозволяє.
Наступне питання. Чого Словаччина? Е, я сьогодні гуглила, знову ж таки, я підготувалася. Найпопулярніша країна для вступу серед українських абітурієнтів – це Польща. Польща на другому місці Німеччина. Це Великобританія досить таки популярна, Канада. Чому Словаччина?
Чому саме Словаччина? Ну, це таке питання також дуже трошки дивне, а, тому що, ну, не знаю, чому Україна, чому, не знаю, чому Польща?
<laughs>
Ну, так сталося, я знаю чому. Ну, коротше, не суть.
Ну, ти ж сто відсотків, е, вибирав, я так розумію, в першу чергу університет. Ти вибирав не країну, ти вибирав університет.
Ні, насамперед я вибирав країну з, точніше, моє рішення ґрунтувалось на фінансовій точці зору.
Мгм.
І так, як ти вже згадала вище, Словаччина, Польща, Німеччина входили в список тих країн, які я хотів поступити. А також сюди я б ще додав Америку, але вона зразу відпала, і туди також ще входила Рига і Латвія.
Мгм. Да, я, до речі, теж сьогодні читала з того приводу, що...
Точніше, Рига місто, Латвія і Литва, sorry.
Да, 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 да. Я теж читала, що ці країни досить таки популярні, я здивувалася, тому що я, ну, не чула, що хтось туди вступав дуже так активно.
Все ж таки, чому Словаччина? Тому що, як я вже згадав вище, це ґрунтувалось на фінансовій точці зору, тому що в цій країні на той момент і, в принципі, на даний, практика, яка необхідна мені, ціна практики, вартість її залишається і залишалася, і залишається найнижчою на даний момент, яку мені треба сплатити, якщо порівняти з іншими країнами, які були згадані, там в середньому на відсотків двадцять-тридцять вище.
Мгм. Мгм. Коли абітурієнти вступають за кордон, вони радіють. В мене в класі були такі, хто вступав за кордон, і вони ходили всі такі: ми до ЗНО не готуємось. Ну для чого? Ми вступаємо за кордон. От оцей момент з приводу ЗНО за кордоном. Я чула, що, здається, в Канаді наше ЗНО якось там приймається. І якось там ці бали переводяться, і це грає роль. Я розумію, що, скоріше за все, не грає, але наскільки це важливо?
Ну, я тобі так скажу, ЗНО і грає роль, і відносно також не грає. Тобто тут е, можна пройтись по лезу. Тут немає такої вимоги, щоб ти потрібен, що тобі потрібно здати ЗНО. Тим більше я його не здавав, тому що я вчився в коледжі, як я вже сказав, у мене не було ЗНО, у мене був тільки диплом, мені не його взагалі не потрібно було.
Мгм. Мгм. Мгм.
Але для того, щоб вступити за кордон, я так скажу, потрібно ЗНО. Але не в тому вигляді, як всі думають. Для того, щоб вступити за кордон, потрібен атестат з оцінками. А для того, щоб отримати атестат з оцінками,
О, от я хотіла тебе запитати, наскільки атестат там грає роль, тому що зараз в українських універах при вступі атестат роль грає все меншу і меншу. Там кожного року коефіцієнт на атестат зменшують, і вже були розмови про те, що взагалі не будуть його враховувати. Тобто взагалі байдуже, як ти вчився в школі, тому що оцінка в школі – це досить таки суб'єктивна думка вчителя про тебе в першу чергу, це не твої знання. От, тому а, наскільки за кордоном це важливо, твій атестат з оцінками?
для того, щоб отримати атестат, потрібно здати ЗНО.
І на основі цього атестату ти подаєш документи в закордонний В Н З. Так що для того, щоб поступити в В Н З, потрібно ЗНО.
Ну, по факту, та, тому що без складання ЗНО в форматі Д П А, а, тобі не дадуть просто той атестат. Це правда, ми вчора з цим теж, я вчора цим цікавилася, без цього атестат тобі не дають, і, відповідно, ти вступити в універ не зможеш. От, наскільки там грає роль а, саме оцінки в тому атестаті? Тобто, якщо я прийшла, в мене там стоять п'ятерочки по дванадцятибальній, і є якась різниця, що там у мене стоїть? П'ятерочку по дванадцятибальній чи дванадцятки, я там кругла відмінниця з медаллю прийшла до них.
В даній країні результати ЗНО, зовнішнього оцінювання, не враховуються. Враховується тільки атестат на, на основі договору між Україною і Словацькою Республікою, який був укладений у дві тисячі чотирнадцятому році, про офіційне визнання рівноправних документів освіти.
Угу.
Тобто ви приходиш, ви приходите, наприклад, з своїм атестатом, робите апостиль, переклад, нотаріально завіряєте, приїжджаєте за кордон, вступаєте в універ. Вам визнають атестат, якби ви вчились тут, в їхній країні, в їхній школі. Це на основі договору з дві тисячі чотирнадцятого року. Щоб вступити в універ, тут така система, тут всі університети державні, точніше, не державні, тут всі місця державні. Тут немає, точніше, є платні місця, але це ми потім трошки згодом поговоримо, на якій мові вони платні і чому.
Угу. Угу. Так.
Але, типу, якщо ви йдете в університет, тут немає контракту, тут тільки державні місця. Для того, щоб вступити особисто в мій універ, мені потрібно було перекласти атестат з оцінками, навіть е, просили в мене виписку зі школи з оцінками, я її також перекладав, робив, робив цього всього апостиль, робив е, заяву в університет, подавав.
Угу. Угу. Угу.
Ну і, в принципі, як проходить, проходить вступ в університет? Прийшов, подав документи, пішов і тебе прийняли.
Ти вже починав говорити про те, що Словаччина була найдешевшою країною.
Що саме?
Скільки коштує навчання?
А моє навчання, я вже сказав тобі перед цим, є безкоштовне. Тут все навчання безкоштовне, якщо ви навчаєтесь словацькою мовою.
Угу.
Але якщо ви хочете навчатися англійською мовою, особисто в моєму університеті за кожний рік навчання на моїй спеціальності потрібно платити, якщо англійською, п'ять тисяч євро в рік. Якщо словацькою, безкоштовно.
двісті тисяч в рік.
Якщо взяти ту, ту систему, що тобі потрібно, ну, якщо ти, ну, вивчиш словацьку, то тобі не потрібно платити п'ять тисяч євро в рік. Але це знову ж таки.
Але якщо ти не вивчив словацьку, дивись, Коля, в чому історія? В тому, що ти вступав після коледжа. В тебе був час вивчити ту словацьку.
Угу.
Але якщо я одинадцятикласниця, в мене чотири предмети на Д П А, тому що начебто зараз вже чотири роблять там обов'язковими, там не дуже зрозуміла ця вся історія. От, чотири предмети: українська, там математика, історія, і там, наприклад, там ще там англійська. І ще й словацька мені, курси словацької. Ну, типу таке, не знаю. Ну, просто розумієш, є різні рівні.
Ну, я тут, я тут з тобою не згідний взагалі.
Тому що ти знаєш, де я вчився, і я поступав також після четвертого курсу.
Угу. Угу.
А там, де я вчився, на четвертому курсі в нас є такий державний екзамен Крокем.
Так, там не весело в цій взагалі сфері, я розумію.
Крокем, слухай, Крокем. Піс, піс, після цього йдуть державні екзамени, а саме терапія, хірургія, акушерство, гінекологія і ще що в мене було, і,
Ну, всі вже зрозуміли, де до цього вчився. <laughs>
і от. І тепер слухай, півроку, півроку готуватись на Крокем, пройти всі бази, всі бази, всі тести, чисто книжечки, всі з дві тисячі восьмого року по дві тисячі дев'ятнадцятий рік, здати Крокем, потім підготуватись до державних іспитів, ще вч-, встигати вчити словацьку.
Мгм.
Так що тут питання дуже відносне.
Мгм.
Якщо людина хоче, вона знайде час. Залежить від людини.
Тоді є два варіанти. Або я пахаю, вчу словацьку чуть безкоштовно і економлю двісті штук а, в рік, або я не вчусь <laughs> і не економлю двісті штук в рік. Ти вивчив словацьку за рік перед вступом, чи до цього в тебе була вже якась база?
Я, я почав вчити словацьку з січня, типу, з січня, і закінчив вчити її десь в червні, типу, от так.
Угу. А коли ти вступаєш, в мене вступали а, однокласники в Польщу, і вони складали якийсь тест рівня бе один, здається, приносили, показували, що дивіться, як словацькою. Теж складав якийсь тест мовний?
Ну, у мене такого не було, тут не, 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 їм не потрібно цього було. Там не суть в словацькій мові, я не знаю, чи можна це говорити, але типу, їм с-, їм суть в кількості студентів, тому що університет отримує там значну фінансову допомогу за, за іноземних студентів.
Ми вирішимо, якщо що, можна. Угу. Я приїжджаю туди вчитися з України. Очевидно, що квартири там дорого коштують, мені здається. Який стан гуртожитків, тому що українські гуртожитки – це сила. От, я не знаю, як там у вас, якщо ти зараз в гуртожитку, то шикарно, у мене квартира гірша, ніж твій гуртожиток, якщо ти в гуртожитку. От, і скільки коштує гуртожиток? Яка там вартість гуртожитку?
На даний момент я в гуртожитку, але порівняти українські, ку-, українські гуртожитки з словацькими можеш взяти на клавіатурі контрол-С і вставити контрол-В, або якщо в тебе Mac, Command-C і Command-V.
Але
Але в будь-який момент можете зробити собі кімнату і жити в своєму, своєму гуртожитку так, як собі вдома. Так що оце все, що ти бачиш позаду, це,
можеш показати? Чи ти соромишся?
в принципі,
Ну, трошки хоча б. Якщо ти кажеш Command C, Command V, то ну просто я знаю КБшні гуртожитки, і по задньому фону твоєму там щось не, ну, не співпадає Command C, Command V, чесно кажучи.
тому що ми зробили цю кімнату своїми руками, покрасили, побілили, помалювали, завезли нові меблі.
Угу.
Ну,
Таргани є?
ні, нема, слава Богу, і не було.
Так, а що ти за гуртожиток такий, Коля, якщо тарганів немає?
Але, але, але у мене тут сушка стоїть, ну ладно. Якщо хочеш подивитись, потім виріжеш.
Ми виріжемо, якщо там щось буде не дуже. Показуй.
От це стіл.
Так.
От це одна кімната, е, кажу, одне ліжечко, це сушечка. От.
Ага.
Так, а де інше ліжко я не бачу?
Ну, і це,
Одне ліжко бачу, а...
ну, і це ми вчора щось там писали, не знаю, чи тобі буде видно. Ліжко, інше ліжко там, там, де стоять ті коробки, у мене там склад.
Ага, ага, да-да-да, бачу, закрила просто, зрозуміла. Тобто по двоє в кімнаті, а інші кімнати там чотирьохмісні, там трьохмісні, є такий формат?
Ні, тут е, нема такої системи, тут система блок, блочна кімната, ну, особисто в моєму гуртожитку, а, тобто спільна кухня, ванна і туалет, але потім дві кімнати по двоє людей з двома ліжками.
Угу. Ну, в принципі,
Це тільки в моєму. В інших гуртожитках, я знаю, кухня і ванна загальна на коридор.
ти назвеш ціну за гуртожиток, сказати? Може, в гривнях.
В моєму гуртожитку це двісті двадцять п'ять євро за квартал.
А квартал – це чотири місяці. Три.
Це три місяці. Ти ж математичка.
Три місяці. Ну, я з, з кварталами так собі. <laughs> Чи є можливість в українського студента, який вчиться словацькою мовою, тобто на рівні з їхніми студентами, отримувати стипендію там?
Фух. Буде саме цікаве питання на сьогодні. Тому що всі мої знайомі, які вступили сюди, де я, але не, не на моє відділення, не на мій факультет, після школи, після одинадцятого класу отримали стипендії згідно українських оцінок.
Нарешті.
Кошицький технічний університет, в якому я навчаюсь, має багато різних факультетів. Я навчаюсь на факультеті аеронавтики, і у нас з фінансуванням, ну, не дуже. У нас на цілий факультет бере стипендію, може, людей двадцять. Наприклад, якщо ми візьмемо інший факультет, наприклад, це факультет електричних технологій, електротехніки, то вони всі, хто поступив після одинадцятого класу з середнім балом дев'ять, вони всі отримали по стипендію на перший курс півтора тисячі євро. В середньому тут такі стипендії.
А стипендія півтора тисячі євро – це за рік навчальний.
За рік, так. Потім, коли ти провчився рік,
Зараз я порахую, зачекай. У мене стипендія дві тисячі. Це звичайна, дві тисячі. На навчальний рік в універі, ну, навчальний рік в універі триває десять місяців, по факту, тому що ще плюс червень у нас. Тобто двадцять тисяч я заробляю на стипендії. Тут ти сказав скільки? Ти сказав тисячу п'ятсот, множимо, ну, на сорок, шістдесят. Вигідніше. <laughs> На сорок тисяч. Може перевестись, поки не пізно, Коля. У мене оцінки добрі були в атестаті, я відмінниця. От, стипендію буду отримувати. <laughs> Словацьку буду вчити. Я, я ЗНО не складаю, у мене час є вчити.
може,
Що ти скажеш?
може, я ж тобі ще раз кажу, куди хо...
Світло там завжди є. До речі, навчання як у вас відбувається зараз? Дистанційно чи онлайн?
університет видає розпорядження, типу, на навчання очно.
Угу.
Але кожен факультет тут так працює, що факультет, в принципі, незалежний від університету, можна так сказати.
Угу.
Університет – це просто центральна, типу, рада, яка приймає рішення.
Угу.
Але факультет вирішує, чи він буде вчитись онлайн, чи очно. От Зараз у нас навчання очне, але з двадцять восьмого листопада, дякуючи війні в Україні, нас переводять на онлайн до першого березня.
А при чому війна в Україні до навчання в Словаччині?
Тому що немає грошей опалювати приміщення.
В Словаччині немає грошей опалювати приміщення?
Російський газ не приходить в Європейський Союз, фінансування скорочується.
Тобто проблеми не такі не тільки в Україні, не тільки в українських студентів і не тільки в українських вузах.
Так, так.
А передостаннє питання з приводу того, скільки треба грошей на місяць тобі для життя, для їжі.
Скільки ос-, скільки особисто мені, чи скільки в загальному треба?
В загальному треба, в середньому таку цифру якусь, такі стандартні витрати на життя студента. І, можливо, навіть там ходити, не знаю, там, куди ходять студенти, кудись <laughs> в кіно, можливо, ну вони бухають в основному, чесно кажучи.
Ну, в... На першому курсі мені на харчування було потрібно в середньому сто п'ятдесят євро. Зараз цей цінник піднявся до двохсот п'ятдесяти, вже коли я вчусь на третьому курсі.
Угу.
Це тільки харчування. До цього, до цього ми можемо додати різні інші витрати. Насамперед загальні це такі, як інтернет, транспорт, якісь подорожі, якісь ще щось загальне.
Угу.
До цього ми даємо ціну гуртожитка. Далі до цього ми додаємо, можемо додати, наприклад, так як ти кажеш, якісь кафешки, якісь...
Угу.
Далі до цього можна додати якісь, не знаю, витрати там по магазинах, на одяг. Можеш просто взяти, відштовхнутися від тої суми, скільки потрібно на харчування і на гуртожиток.
Якщо зараз, от на даний момент, казати, Коля, не пожалкував, може в Україну краще вступив би. Там би на бюджет би, може, вступив би, там по ЗНО, вчився безкоштовно, в НАУ собі в Києві. Ну, да, без світла був би, ну, да, б дистанційно. <laughs> Да, холодно, да, не топлять, але, ну, тим не менш, вдома.
Насправді я ні про що не жалію, тому що моя, як це правильно назвати, моя майбутня професія тут працює трошки по-іншому, за неї тобі ніхто не заплатить.
А я в тебе все запитала, що мені було цікаво, особливо з приводу вступу, з приводу різних там пілотських штук, то це так, додатково, мені просто було реально цікаво, от. Але з приводу навчання дякую, я розібралася, буду вступати в Словаччину, що робити.
Дякую тобі за перегляд цього відео. Підписуйся на наш канал та тисни дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А також напиши нам в коментарях, куди ти плануєш вступати – в український універ чи за кордон. Підписуйся на аккаунти наших викладачів, які ти знайдеш в описі цього відео. Успіхів тобі у підготовці до ЗНО!